Ну і далі про прозорість призначень владі говоримо з гостем студії. Сьогодні це Степан Гавриш, юрист. Вечір добрий.
Доброго вечора.
А почнемо з призначення Жебрівського. Чи можна вважати це призначення прозорим?
І не потрібно, оскільки в Донецьку діє режим воєнно-цивільної адміністрації, передбачений відповідним законом, який прийняв парламент. Фактично мова йде про компроміс між воєнним станом і звичайним станом існування. Це не конституційний інститут, який прийнятий парламентом, оскільки в парламенті є режим звичайного управління державою і режим особливого надзвичайного стану і військового стану, воєнного стану. В цих умовах я не впевнений, що прозорість потрібна, оскільки стратегія і тактика війни вимагає призначення туди людини, яка могла би справитися з воєнною, військовою найперше ситуацією. Павло Жебрівський не професійний військовий, це професійний висококласний громадянин і патріот України, без сумніву, він відданий. Звільнення Кіхтенка якраз і призначення цивільної людини викликає багато запитань з цього приводу, оскільки мова йде зараз про підготовку, напевно, сценарію, пов'язаний не тільки з місцевими виборами, а вирішення питання щодо Донбасу в цілому. Відновлення дискусії про широку автономію Донбасу тощо, де Павло Жебрівський як політик, як людина віддана президенту, і вони близькі у особистих відносинах, це такий, знаєте, особистий представник Порошенка на Сході, який буде виконувати політичну функцію. Тому, скажімо, дискусія щодо там роботи над фортифікаційними так званими спорудами, які не мають жодного відношення до фортифікаційних споруд по своїй природі, це просто лінія посиленої такої оборони, так? Власне кажучи, вона викликає в цьому плані запитання, що ж буде далі з військовою ситуацією, як Павло Жебрівський буде діяти як той, хто очолює військових, планування, стратегування проблем, пов'язаних з протидією військам терористів, з ситуацією військовою в Донбасі і так далі.
А чим завинив Кіхтенко? Він же хіба не був людиною президента?
<clears throat> Всі ми люди президента, як коли ми його беремо, так вважає Петро Олексійович Порошенко.
Ні, ну він же поставив його.
Я думаю, що він виявився незручним. Він часто критикував уряд і президента, в тому числі і за будівництво фортифікаційних споруд. Між іншим, головне дорікання і президента, і уряду було саме пов'язане з тим, що він не виконав план по побудові цих посилених ліній оборони, так звані. Якщо подивитися на світлину, яка сьогодні була показана в пресі, інспектування цих ліній, то ми бачимо, це просто звичайні окопи, які укріплені звичайним лісом, так, і посилені там бляхою, так би мовити. Це зовсім не Мажино, не Маннергейм, навіть не лінія Молотова-Сталіна.
Ну, але чи можна вважати, що Жебрівський з цим якось справиться?
Думаю, що ні, це неможливо. Реальність показує, що подібний спосіб є лише спосіб відтягування часу Ікс, який так чи інакше пов'язаний з посиленням бойових дій сепаратистів. Коли президент Порошенко каже, що завдяки Мінським угодам нам вдалося модернізувати армію, зупинити наступ, то з другого боку ми маємо розуміти, що за цей час ми виникли дві квазідержави і виникла терористична 50-тисячна добре озброєна армія.
Просто розумієте, от що не зрозуміло тут? Тобто міняються люди, а що отримають взамін українці чи навіть той регіон?
Нічого не отримують, оскільки програми змін немає. Якщо порівняти це з призначенням Саакашвілі, я проти призначення іноземців керувати українською державою, але це блискуче призначення, без сумніву, по своїй природі самого Міхо Саакашвілі. Це прецедент, який не має аналогів, оскільки ця людина, вона, розумієте, зараз розрушить так цей мурашник, який просто видозміниться повністю. Так? Він вже про це заявив. І він, губернатор, заявив про те, що він буде проводити конкурс на призначення глави адміністрації. У нього є можливість, оскільки область функціонує в звичайному режимі, то у Жебрівського дуже складна ситуація. Він зіткнеться із протидією тою, що мав і Кіхтенко, протидію місцевих кланів. Йому треба шукати дуже складні компроміси між цією територією, тою територією, компроміси між тими, хто контролює контрабанду, компроміси між тими, хто працює з Ахметовим на цій території, на тій території. Розумієте, це дуже складна професія. І, можливо, політик Жебрівський, людина, яка буде особисто спілкуватися із цими лідерами Донбасу, неформальними і формальними в тому числі, і буде працювати одночасно з президентом, потрібен для того, щоб регулювати ситуацію конфлікту між Києвом і от оцими індустріальними, так би мовити, монстрами на Сході.
Ну, москаль же якось знаходить.
Москаль не знаходить. Москаль нагадує мені, знаєте, такого новітнього Чапаєва, який не боїться йти в атаку і в меншості виграє постійно один плацдарм за іншим. Він діє з силою і діє жорстко, не відступаючи практично ніде. Зрозуміло, вміло підписуючи компроміси там
Так от, власне, я про компроміси, я про це і кажу, що насправді він шукає ці шляхи врегулювання на місцях якимось чином, і це виходить в нього, принаймні з того, що ми бачимо, і з того, як коментують його ж дії ті люди, які там перебувають, насправді ним задоволення, як...
десь в тишині. Він зібрав навколо себе патріотичну масу людей, які сьогодні хочуть жити в державі Україна. І переконав їх, що це можливо. І, знаєте, це дуже сильний був сигнал, коли він особисто приймав рішення в надзвичайно складних ситуаціях. Розумієте, відключити там воду, електроенергію сепаратистам, це потрібно сміливий крок. Зрозуміло, що він, напевно, Домовлявся тут у центрі, що він це зробить, він взяв на себе всю відповідальність, чи там зупинити гумконвої і так далі. Москаль діє надзвичайно рішуче. Це приклад якраз військового, тобто керівника військової адміністрації, який спирається на силовиків і одночасно патріотичну частину найбільш активних громадян, які стали волонтерами і діють його підтримку. Це було на початку, коли Дніпропетровськом керував Коломойський, коли такий спалах, знаєте, такої толоки протидії цій російській експансії зіграв виключно роль позитивну.
Скажіть, от на вашу думку, які критерії відбору в команді Порошенка на такі посади? Там голова ОДА, там взагалі вертикаль президента. От ви бачите критерії якісь, які є в нього?
Особиста відданість і особиста суб'єктивна переконаність президента, що ця людина є його персональна, і що ця людина буде діяти так, як президент вважає за потрібним.
А професійність?
Недопущення жодної опозиційності, жодної альтернативності, оскільки президент вважає, що єдиний центр прийняття рішення – сам президент. Можливо, в умовах війни це єдиний вихід, де Голль також так діяв. Питання в іншому. Чи є це політика де Голля? Франція теж розпадалася на три державності, і де Голль змів зламати цю ситуацію. Але він зламав іншими способами. Він не пропонував мати окремі Франції. Він відмовився від колоній, без сумніву, тому що втримати їх було неможливо. Але він зато зберіг всю Францію. Чи збереже такою політикою Петро Олексійович Україну? Ми сьогодні ще не розуміємо, оскільки самої стратегії відновлення територіальної цілісності немає як такої. Дивіться, яка ситуація. Сьогодні американці і європейці констатували небезпеку побудови сухопутного кордону Росію з Кримом, Україна з Кримом, аж до Маріуполя, по суті справи. Таким чином відрізати ним Україну навіть від Азовського моря. Ми не коментуємо це ніяк. Ми говоримо про те, що і сьогодні в Люксембурзі, в Страсбурзі була подана від України лист нашим представником щодо визнання України Росії агресором, яка окупувала в тому числі Донбас, але при цьому ми говоримо про можливість проведення там виборів і ведемо з нею переговори і не денонсували договір про стратегічне партнерство з нею від 97-98 років.
Добре, дивіться, ще одна тема пов'язана. ДНР та ЛНР пропонують свої зміни до Конституції, ви знаєте. Зокрема, там йшлося про особливий статус і визнання Криму українським. Що можуть означати такі поступки з боку ДНР та ЛНР?
Ну, визнання Криму українським – це виглядає, знаєте, певною мірою
Ну, принаймні, заяви такі є, ви розумієте, що.
недорозумінням, оскільки Крим на сьогодні є федеральним округом Російської Федерації, федеральним округом Російської Федерації, це є провінція Росії. І Шойгу, Лавров неодноразово заявляли, у випадку посягань ведуть тактичну ядерну зброю. Що стосується А їх участь у Конституційній комісії – це теж нонсенс. Терористи не можуть приймати участь і нав'язувати нам будь-яку політику. Але Мінські угоди, які, між іншим, стали частиною міжнародного права, бо Радбез ООН прийняв у якості резолюції ці положення, так, і сьогодні весь світ вимагає виконання Мінських угод, зобов'язують нас консультуватися, як мінімум, з трьохсторонньою групою, які є саме представники лідери терористів. Отже, в цих умовах виникає надзвичайно складна колізія. Чи зможуть вони вплинути на Україну і зобов'язати нас, по-перше, прийняти таку конституцію в умовах війни і розпаду державності, що для мене взагалі є неприйнятним. І з другого боку, що означає пропозиція про цей Донбас? Це Донбас та частина, яка окупована терористами, так, яка зайнята? Чи це весь Донбас, який має отримати права політичної автономії, яка може підписати конфедеративну угоду з Російською Федерацією? Розумієте, це Україні підшивають надзвичайно небезпечний руйнівний вірус для її державності, коли ми збережемо цей діалог у виді збереження там не просто там, знаєте, дискусії, діалогу з ними, але армії величезної, яка там існує, яка вбивала людей, масово знищувала, катувала і так далі. Збережемо позицію, що саме ці от квазідержавності будуть формувати цю політику незалежно від Києва. Вимоги, і в тому числі через ОБСЄ, через Європу, і в резолюції Європарламенту зараз це передбачено, щоб провести там вибори, наприклад, на основі українського законодавства чи якимось іншим сурогатом, включаючи європейські правила, неможливі. Ніхто ж на це не піде ніколи.
Але хто має домовлятися про це в результаті?
Я думаю, що це достатньо безпрецедентна ситуація, коли ведуться переговори такі глибокі з терористичними організаціями, оскільки парламент визнав їх такими. Да? А як в цьому плані домовлятися, сказати важко. Як правило, країна наймає країну-посередника для домовленості, для того, щоб не в'язнути у цих дискусіях з терористами і мати право, позицію для маневру. Цього зараз немає. І я не впевнений, що мінські переговори дадуть що-небудь. Як мінімум, вони провалилися останній час.
Так вони, ну, ми вже бачимо, що вони не виконуються, ці домовленості.
Да, і згідно трьохсторонньої групи не відбулося, ви знаєте. Так? А вчорашнє засідання нормандської четвірки ні до чого не призвело.
Та. Тому питання виникає все одно, хто має домовлятися, хто і з ким.
Я думаю, що Україна має домовлятися з Путіним напряму, без терористів. Путін не хоче і вказує нам, що ми маємо вести переговори із сепаратистами. Це є найбільша небезпека, яка нас може очікувати.
Добре, з Путіним напряму без терористів, але з залученням Європи чи без?
Залученням США і Європи. Зрозуміло, що мова йде про виникнення нового міжнародного формату поза Мінськими угодами. Це має бути формат Женеви чи формат, я не знаю, Вашингтону чи завгодно.
Ну, ви розумієте, питання просто в тому, чи захоче цього Путін, такого формату.
А у Путіна не може бути захоче чи не захоче. У Путіна за спиною величезна держава. І якщо правильно натиснути на кнопки, які існують сьогодні у світового співтовариства, Путін сяде за стіл переговорів. Зрозуміло, очікувати, що Путін відмовиться внаслідок введення санкцій Заходу, а зараз посилення цих санкцій тільки є поки що предметом, ну, певного, скажімо так, певних емоцій, не варто. Путін має величезні запаси, щоб підтримувати війну з Україною, в тому числі зі світом, тривалий час. І заяви, наприклад, Байдена позавчора про те, що якщо зупинити Путіна в Україні, то він піде далі, поки що є лише політичним, таким дипломатичним, жорстким висловом і не більше. Американці не зробили жодного кроку, щоб допомогти Україні, як і Європа. Хоча мова про підтримку військову з боку Європейського Союзу продовжується.
Дякую за ваші коментарі. Степан Гавриш, юрист, говорили зокрема про події на Сході, а також про прозорість призначень в українській владі.